Сьогодні ми готуємо рибу запечену з ананасами. Для приготування такої страви нам потрібно філе мінтая, борошно, ананаси, два вида кетчупа, лагідний і чилі, сіль, перець, сік з ананасу і оливкова олія. Філе мінтая ми використовуємо шкіркою без кісток. Чисте філе, нарізаємо його на шматочки під кутом, поперек волокон під кутом 45 градусів, для того, щоб гарно просмажилося. Так, перекладаємо до посуду, солимо, злегка присолюємо, для того, щоб надати смаку, і перчимо. Після того, як ми філе посолили, поперчили, злегка його перемішуємо. Тепер паніруємо в борошні і смажимо на оливковій олії. Запаніровані шматочки риби ми кладемо на розігріту гарячу сковорідку і обсмажуємо з обох сторін до золотистої кірочки. Ми посмажили до золотистого кольору, вона в нас готова до напівготовності. Тепер для приготування подальшої страви ми беремо формочку для запікання. Змащуємо її за допомогою олії трішки. Добавляємо олію і щіточкою змащуємо. Так, форму ми змастили. Тепер викладаємо на низ шаром рибу, шматочки риби. Риба у нас буде нижнім шаром. Зверху на рибу викладаємо мариновані ананаси. Розподіляємо гарненько по всій формочці. Тепер, для того, щоб запекти, нам потрібен соус. Ми його готуємо за допомогою кетчупів, які в нас є. Ось кетчуп лагідний спочатку додаємо. Кетчуп чилі. І все це розводимо за допомогою соку ананасу. Гарненько його розмішуємо і заливаємо нашу рибу.
Готову рибу ставимо для запікання в жарову шафу або в пароконвектомат на 15-20 хвилин. Риба готується дуже швидко. Для запікання ставимо в пароконвекційну піч на 15 хвилин, температура 180 градусів. У нас пройшло 15 хвилин. Страва у нас приготувалася. Ось ми її дістаємо з пароконвекційної печі. У нас вона готова. Тепер можемо подавати.